Комунальна установа «Центр надання соціальних послуг Костопільської міської ради» розпочала свою роботу у 2021 році. Це комплексний заклад соціального обслуговування для жителів Костопільської територіальної громади, які опинились в складних життєвих обставинах. Соціальними послугами центру користуються жителі як міста Костополя, так і 10 старостинських округів. Переважно це люди похилого віку, це особи з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, сім'ї з дітьми, а також родини загиблих, родини зниклих безвісти та військовослужбовці.
Я, як перукар Центру надання соціальних послуг, з початку 2024 року підстригла близько 1500 осіб. На постійній основі послугами перукаря користується близько 200 осіб нашої громади. Переважна більшість – це люди пенсійного віку, особи з інвалідністю і внутрішньо переміщені особи.
Порахуйте його. Да, гарно, дякую. Да. Дякую вам, дякую.
Дуже дякую пані Тетяні, вона дуже добра, така до нас, пенсіонерів, така, ну, і прекрасна Людина, завідувачка на своєму місці, робить усе для того, щоб покращити нам, пенсіонерам, хоч трошечки рівень життя.
прекрасна людина і завідувач.
Я дуже вдячна перукарям, пані Тані і швачці вашій. Все просто чудово. Розвивайтеся в тому ж напрямку.
Передіньте, я на вас поміряю. Ну, передіньтеся он тут. До нас в центр звертаються люди переважно з дрібним ремонтом. Підробити штани, вставити блискавку в штани, в курточку вставити блискавку. Всі речі ми приймаємо від клієнтів нашої установи. Звертайтесь до нас.
Тут такі доброзичливі і безкорисні люди.
На базі центру працює пункт прокату технічних засобів реабілітації. На сьогоднішній день скористалося 145 жителів нашої громади. Ми маємо близько 10 видів технічних засобів реабілітації. Крісло колісне, милиці з підлокотником, милиці дерев'яні, ходуни крокуючі, ходуни інвалідні на колесах, тростинки, ліжко металеве багатофункціональне та дитячі засоби реабілітації.
Соціальна послуга догляду вдома, яку надає комунальна установа Центр надання соціальних послуг Костопільської міської ради, це комплекс заходів в допомозі в самообслуговуванні і веденні домашнього господарства одиноким, одиноко проживаючим жителям нашої громади, особам похилого віку, особам з інвалідністю та іншим вразливим категоріям населення. 20 соціальних робітників як в місті Костопіль, так і в інших старостинських округах надають для 250 жителів громади дану послугу.
Нема, прийде, то я часом хай вона скаже, прошу, посидь, сядь, я хоч виговорюся.
Хоч виговориться, так.
Важко саме і тако прожити, тако, ну, ой. Дякую вам.
Добре? Так, самопочуття зараз дитини добре?
Так.
Добре. А до педіатра ще з декларацією ще не возили, так? Харчуються смесями?
Я то довольна, що Наташа ходить до мене, то, ну, що, ну, робить, все робить вона. Ну.
З куркою. І з кислою капустою баба заказала мені.
Нічого собі.
Заказала з кислої капусти.
Все я що скажу, то вона робить.
Води.
Води наносить, дров наносить, води наносить. Все, що скажу. Вельми добре, і все робить, і все. І коли я роблю, коли вона робить, і так, так.
Я фахівець із соціальної роботи Центру надання соціальних послуг. Допомагаю у послузі представництва інтересів в інших установах, а саме виклик лікаря, у допомозі оформлення документів, перенаправлення за консультацією до профільних спеціалістів та інших.
У відділенні соціальної роботи та соціального супроводу сімей та осіб працюють фахівці соціальної роботи. Ми працюємо як у місті Костопіль, так і в 10 старостинських округах нашої громади. В основному ми працюємо з родинами, у яких виховуються діти, з прийомними та опікунськими сім'ями. Проте до нас часто за допомогою звертаються одинокі люди, особи похилого віку, особи з інвалідністю та внутрішньо переміщені сім'ї та особи. Такі соціальні послуги, як соціальний супровід, консультування, адаптація, профілактика та багато інших, надаються родинам здебільшого для підвищення батьківського потенціалу, для недопущення вилучення дітей із рідних сімей, забезпечення їх базових потреб та багато іншого.
На обслуговуванні центру є сім'ї наших ветеранів, а також, на жаль, збільшується кількість сімей зниклих безвісти військовослужбовців та тих, які перебувають у полоні.
Інколи люди сприймають соціальну службу як таку, яка допомагає неблагополучним категоріям. Проте стереотипи потрібно руйнувати. Не соромно звернутися за допомогою, соромно, коли є можливість і нею не скористатися.
Помагає мені соціальна служба, і продукти, і ці, одежу всяку, Соломійка цілу хату вже наносила, наскладала. Коротше, хороша служба, молодці дівчата. Не забудь, з ними не пропадемо. Якось буде.
Наша основна задача – це виявити проблему на ранньому етапі та не допустити ситуацію, коли допомогти вже неможливо.
Турбуйтеся про своє ментальне здоров'я.
За період роботи центру соціальними послугами скористалося майже 7 тисяч чоловік Костопільської територіальної громади.